Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас у світанку на тридцять третьому каналі. Сьогодні четвер, сьогодні двадцяте квітня, і ми раді розпочинати цей ранок разом із вами.
І не просто будемо його розпочинати, будемо дарувати вам емоції, будемо дарувати вам знання, теми, ну і смачне, як за традицією. Тому давайте вриватися в цей неймовірний ранок.
День вдячності волонтерам ми відзначаємо сьогодні. Це дійсно важливе свято. Дійсно свято, хочу сказати, тому що волонтери – це зараз, напевно, не хочу сказати кожен із нас, тому що не хочу ручатися за кожного, чи кожен зараз допомагає усім, але, напевно, кожен другий із нас. Хтось допомагає армії і так волонтерить, хтось допомагає нужденним людям, які постраждали від... Е, я беру війну, так, ви розумієте, про що я зараз говорю. Люди, які постраждали від збройної агресії, хтось допомагає тваринам, вивозить їх з гарячих точок, хтось допомагає е, просто людині, яка на вулиці е, просить про допомогу. Це теж певного роду волонтерство. Е, взагалі, кожен зараз волонтерить як може, і надзвичайна дяка усім волонтерам, справді людям, які цим займаються і не чекають у відповідь е, якоїсь матеріальної підтримки навіть, е, та деколи не чекають навіть дякую. Вони просто роблять це з чистою душею е, і розуміючи те, що це потрібно зараз як ніколи. І я сподіваюся, що все ж е, кожен із нас зараз волонтер в певному сенсі цього слова. Дуже хотілося би цього, адже ми зараз розуміємо, що як не ми, то ніхто інший. Ми повинні допомагати один одному, е, волонтерити е, на благо держави, на благо нашої країни, на благо нашого відродження.
Я скажу навіть більше, дуже важко знайти українця, який не є волонтером, тому що дійсно кожен робить це по-своєму. Хтось донатить, хтось допомагає тваринам і не тільки людям, переселенцям, а хтось просто сумлінно працює, сплачує податки, чим так само допомагає. Допомагає наповнювати ту казну, допомагати нашим Зе Ес У. Тобто, я скажу так, Україна – це міцний кулак, який дійсно розбиває ворога, і ворога розбиває не тільки на фронті, а й тут в тилу. І саме ми завдячуємо цьому тилу, це волонтерам. Волонтерам – це саме тим людям, які роблять працю неоціненну. І оця неоціненна праця – це є так само рушій саме тилового фронту. Тому всіх причетних хочеться подякувати, перш за все, Ну і, е, звісно, ми вас вітаємо з вашим професійним днем.
Дякуємо за вашу працю, дякуємо за те, що ви допомагаєте усім нужденним. Я не буду перелічувати, просто за те, що ви в цей нелегкий період допомагаєте. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на нашу суверенну територію, дуже багато людей не знало, що їм робити. Не знали, куди кинутися, чи працювати, чи волонтерити. А якщо волонтерити, то як, кому я буду потрібен, де саме потрібні руки, в яку сферу мені піти. Адже сфер волонтерства теж є дуже багато. Для таких людей, які досі не знайшли себе у цьому, але все ж хочуть, а такі є, ми пропонуємо наш наступний сюжет, де є м, певні поради, куди податися, навіть якщо ви підліток, ваша допомога теж іноді потрібна в деяких сферах. Тому, друзі, завдячимо волонтерам, дивимося трішечки і дізнаємося більше інформації про те, куди ж можна направити свої сили і як розпочати волонтерити. Усе це сьогодні.
Початок повномасштабної війни повністю змінив наше ставлення до волонтерства. Долучатися почали навіть ті, хто раніше й не задумувався про таке. Тішить таке прагнення українців до волонтерства. Сподіваємося, що це залишиться в нашому Д Н К. Якщо ви лише починаєте свій шлях у цій сфері, то наші поради можуть стати вам у пригоді. Волонтерство зараз – це не лише можливість реалізувати себе, а й стати причетним до нашої майбутньої перемоги і особисто наближати її. Під час війни все залежить від вас, від кожного українця. Люди гуртуються за покликом, за мить вирішуючи, що вони готові віддати свій час та сили, аби зробити щось корисне. Крім того, допомога волонтерів для багатьох зараз стає питанням виживання, адже вони доставляють їжу, ліки та інші критично важливі речі в постраждалі міста й села, де не працюють крамниці, та евакуйовують людей із небезпечних регіонів. У таких ситуаціях волонтери рятують життя. Якщо ви раніше не мали досвіду волонтерства, потрібно починати з малого. По-перше, визначте, які завдання вам буде приємніше й цікавіше виконувати. Чи займатися механічною роботою, плести сітки, сортувати гуманітарну допомогу, чи спілкуватися з людьми, чи надавати свої професійні послуги. Це дуже важливо, адже кожна людина краще та якісніше зробить те, що вміє та любить. По-друге, знайдіть волонтерський рух, штаб чи організацію, які займаються тим напрямком, що вам близький. Якщо ж ви хочете заснувати власну волонтерську організацію, то спочатку перевірте, чи ніхто вже не працює в цьому напрямку. Можливо, в такому випадку краще приєднатися та об'єднати зусилля. Якщо ж ваша ідея дійсно унікальна або ж у вашому регіоні є незакрита потреба в певному виді допомоги, то бажаємо натхнення. Адже очолювати волонтерську організацію – це важлива, але складна та клопітка справа. Тож краще спочатку все ж поволонтерити в уже сформованій організації, набратися знань і досвіду, і так підготуватися до заснування власної ініціативи.
Зараз кожна пара рук дуже важлива, тож підлітки також можуть активно долучатися до волонтерства. Звичайно, не їздити в зони бойових дій, проте є безліч варіантів, які не наражатимуть підлітка на небезпеку. Можна сортувати гуманітарну допомогу, приймати дзвінки, допомагати з веденням соцмереж. Також є багато молодіжних організацій, які організовують волонтерські проекти. Наприклад, БУР, які влаштовують табори, де молодь може поїхати в певний населений пункт і допомогти місцевій громаді. На початку повномасштабного вторгнення ми всі кинулися волонтерити, і перший час ніхто навіть не думав про роботу. А згодом постало питання, за що жити та що мають їсти діти. Крім того, працюючи, ми підтримуємо економіку і таким чином також підтримуємо Зе Ес У. Тож дуже важливо віднайти баланс між волонтерством та роботою чи навчанням і розвинути свої навички тайм-менеджменту. Зациклюватися лише на чомусь одному – не варіант. І обов'язково давайте собі час на відпочинок, адже ви набагато більше допоможете країні, якщо будете виспаним та повним сил.
Так само неймовірно цікавий день сьогодні відзначається. Сьогодні день двійника. І дійсно розпочати хотілося б з людей, які від природи схожі на відомих людей, митців і взагалі людей, тире селебриті. Це дійсно таке досить цікаве явище. І мені було б дуже цікаво поспілкуватися з людиною отак тет-а-тет і дійсно запитати, можливо, для неї вже й банальні повсякденні питання, але все ж таки, як отак жити і бути там на сімдесят-вісімдесят відсотків схожий з кимось. Мені здається, це моя власна суб'єктивна думка, що це трішечки важкувато. Тому що, о, а це ви, чи це не ви, можна з вами сфотографуватися. І мені здається, є певний етап, коли ти отримуєш від того задоволення, ну а після вже це починає тебе трішечки втомлювати. І багато випадків я знаю дійсно людей, які дуже схожі на селебриті, вони є досить жорсткими і гострими у спілкуванні, тому що дійсно той етап, який вони пройшли на, на етапи становлення як доконаний факт людина-близнюк в лапках, дійсно той шлях є трішечки такий тригерний, знаєш. Тому е, ти схожа на когось?
Я звідки знаю, це потрібно питати в людей, яких збоку. Я тобі поставлю логічніше питання. Чи тобі казали колись, що ти схожий на якусь зірку, на якусь знаменитність?
Е, так, е, казали, на жаль, я не знаю тої зірки, це зірка радянських часів шоу-бізнесу. Кажуть, що дійсно в мене дуже багато е, співак.
Актор, співак?
Співак, е, я пам'ятаю, мені було років десять-дванадцять, і дійсно моя Тітка прийшла, вона побачила, сказала, як же ти на нього схожий. Просто один в один, я дивлюся на тебе, не можу відірвати очей, тому що, ну, прям, прям, я не знаю, тоді не було настільки поширений інтернет, я не міг прогуглити і дійсно порівняти зовнішність, але наразі, на щастя чи на жаль, я не згадаю ні ім'я, ні прізвища того виконавця, і дійсно я не можу впевнитися на сто відсотків, чи це дійсно так, чи це просто, можливо, знаєте, е- це, можливо, це був кумир моєї тітки, тому вона так якось якісь риси знайшла і...
Хто це? Це була одна людина чи декілька людей підтверджували ці здогадки взагалі, які не, в цьому житті не стикалися?
Знаєш, це як буває? Це коли в компанії ти сидиш, і людина каже, о, ти на нього схожий, і всі такі, о, да-да-да, він на нього схожий.
В компанії, тобто.
То, напевно, це саме той випадок.
У мене в житті було таке, що, ну, типу, я сама дивуюся, чому так, але я е, знаходжу деякі риси з цією людиною, тому розумію. Е, тому що люди не з однієї компанії, які ніколи в житті не, е, взагалі не були знайомі, е, вони говорили мені таку річ, що я схожа на одну співачку. Е, сучасну співачку, Льоша не ну, Льоша, можливо, і вгадає. Казали, що схожа на Таяну. Не знаю. Можливо, є спільні риси, я навіть розумію, які, але цікаво, цікаво те, що дійсно це говорили різні люди. Не знаю, чи добре бути на когось схожим, чи погано, тому що особливо людина, яка тебе довго не знає і бачить там вперше, і якось ти так схожа, ти так схожа, а ти ще й співаєш. Тут, <laughs> розумієш, ну це таке. Нічого тут поганого немає, але е, річ така, як двійники, вона цікава. Але ж двійники підходять до цього серйозніше, ніж прості люди, які взагалі не прагнуть бути схожим на когось. Вони є самими собою, а ось двійники, напевно, все життя йдуть до того, щоб бути кимось.
Ну, тут, тут настільки тонка грань, тому що дуже, дуже просто загратися і дійсно от перехилити ту палицю, тому що є багато випадків, коли людина люди починають робити пластичні операції, змінювати кардинально свою зовнішність, щоб бути прямо один в один схожий на свого кумира. І дана ситуація, я вважаю, вже занадто така. Коли воно тобі дано від природи, це одне, це твоя родзинка, це дійсно твоя особливість. А от коли ти вже перекраюєш своє обличчя, тіло під всім відому людину, то я не знаю, наскільки це правильно. Але в нас є неймовірна підбірка, де дійсно люди і народилися, і трішечки хитрували, але в них є кумир, вони йшли до того, вони схожі, вони приймали участь. Хто це? Хто ті люди? Давайте дізнаємося прямо зараз.
Двійників Мерилін Монро залюбки запрошують виступати на корпоративи і в клуби, а конкурси копій акторки збирають тисячі любителів її творчості. Давайте ж познайомимося з топ п'ять дівчатами, яким вдалося зробити кар'єру на імені Мерилін. Сьюзан Гріфіт з Техасу працювала продавчиною у взуттєвому магазині. Звернутися до агентства, яке шукало двійників Монро, Гріфіт порадив колега, який запримітив дивовижну схожість між зірками. Сьюзан стала найбільш затребуваним двійником зірки і виконала ролі Монро в цілій низці картин. За появу у кадрі Гріфіт бере півтори-чотири тисячі доларів. На даний момент вона встигла заробити понад чотири мільйони доларів. На сайті німкені Доріс Ді відвідувачів зустрічає напис «I wanna be booked by you», як вагомий натяк на культову пісню Монро «I wanna be loved by you». Жінка залюбки виступить в образі американської діви на концерті чи корпоративі. Як обіцяє, голос у неї теж схожий. Джеймі Дюпрей перемогла у конкурсі двійників Монро. З тридцяти претенденток її визнали найбільш схожою на культову зірку. Дюпрей активно знімається в телевізійних рекламних роликах. Її фото використовують на постерах і білбордах. Лаура Ніксон позиціонує себе як двійник Монро номер один у Британії. Жінка виступає із шоу Alive and Swinging. Вперше зображати себе Мерилін Лаура вирішила у шістнадцять років, а дванадцять років тому вперше виступила в образі американського секс-символу на вечірці бренду Chrysler, яку проводили, аби відрекламувати нову модель авто. Відтоді Ніксон представляє Монро у різних країнах. Зізнається, що найбільш захопливою була мандрівка у Болгарію, де вона презентувала цигарки Мерилін. Американка Еріка Сміт в образі Мерилін співала на приватних вечірках Пола Маккартні та сенатора Ендрі Макдональда, а також для цілого ряду великих компаній. Також жінка зіграла Монро у картинах до того, як осяде пил, Мерилін Монро в Нью-Йорку та інші. А чи хотіли б ви мати свого двійника?
Починаємо ми наш такий калейдоскоп, я би сказала, видатних постатей України. Розпочнемо з видатної жінки, художниці. Сьогодні народилася Ірина Беклемішева. Це художниця, яка створила дуже красиві картини. Там є і пейзажі, і не тільки. Але все це захоплює, все це ж знову ж таки українське. І так тішить, що м- ці картини досі зберігаються в музеях, і вони досі є визнаними, вони досі у визнанні і їх цінують. Дуже віримо і хочемо сподіватися у те, що так буде і надалі, і така наша творча, мистецька українська спадщина буде жити ледь не, я не хочу казати до кінця світу, але буде жити завжди. Ми пишаємося українським і дізнаємося про чергову видатну постать України.
Ірина Михайлівна Беклемішева народилася тисяча дев'ятсот восьмого року в місті Ніжин Чернігівської області. Відома українська художниця, живописець, член Національної спілки художників України, заслужений діяч мистецтв України. Виховання на творах реалістичного мистецтва, яке Ірина Михайлівна зрозуміла і полюбила під впливом батьків, людей творчих, уберегло її від модерністських захоплень. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Беклемішева вступила до Української академії мистецтв, де навчалася у видатних живописців Миколи Бурачека, Федіра Кричевського, Льва Крамаренка. Під їхнім впливом молода художниця почала по-філософському осмислювати явища природи, навіть у скромних куточках землі бачити естетичну цінність. Закінчила Київський художній інститут у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. У період тисяча дев'ятсот тридцять шостого — сорок першого років вона викладач цього інституту. Працювала у жанрах побутового живопису, тематичних картин, пейзажу. Серед найкращих творів Ірини Беклемішевої «Безробітні на заході», «Збір овочів», «Перше травня», «Сутінки», «На Дністрі», «Осінь», «Лісосплав», «Квітуча яблуня», «Весна на Буковині», «Червоні буки», «З Канівських круч», «Гірська річка», «Хотинська фортеця», «Стежки історії», «Карпатська весна», «Башта Кармалюка», «Сині Карпати», «Гірський гомінь», «Травень на Буковині», «Численні пейзажі Буковини» тощо. Її персональні виставки відбулись у Києві, Чернівцях. Вона була учасницею багатьох колективних виставок. Твори художниці зберігаються в Національному художньому музеї України, Харківському художньому музеї, Чернівецькому художньому музеї, інших музеях та приватних збірках України. У повоєнні роки мисткиня постійно живе в Чернівцях. Вона часто подорожує мальовничим буковинським краєм і в Карпатах, які назавжди причарували її своєю природною красою. Поступово повністю присвячує свою творчість пейзажу. Найбільше і найохочіше пише Ірина Беклемішева гірські краєвиди. Ефекти сонячного світла на провесні і сірі непогожі або яскраві осінні дні, що дивують надзвичайно мальовничими поєднаннями барв, і швидкі поточки і річки, що в'юняться в горах. Все в її полотнах сповнене поезії. Пейзажі – моє покликання, казала сама художниця. Якщо я не малювала їх, то мріяла, як відтворю на полотні той чи інший образ природи, сумувала за фарбами й пензлем.
Ну, як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні не одна видатна українська постать, адже сьогодні день народження Гео Шкурупія. І знаєте, мене неймовірно тішить той факт, що видатні українці, вони не тільки співаки, не тільки композитори, але й люди різних ем, шляхів, різних стилей написання, тому що наш сьогоднішній іменинник – футурист, український футурист, чим ми не можемо не пишатися. Ну а ще більше фактів про видатну українську постать давайте дізнаємося разом.
Народився Гео Данилович Шкурупій двадцятого квітня тисяча дев'ятсот третього року в місті Бендерах. Дитинство провів на Поділлі. Мати вчителювала, батько був залізничним машиністом. Закінчивши другу київську класичну гімназію, вступив на медичний факультет Київського університету, де провчився лише рік. Згодом два місяці провів в Інституті зовнішніх відносин. Служив на залізниці, працював редактором і сценаристом кінофабрики, співпрацював з редакцією газети «Більшовик». тисяча дев'ятсот двадцятого року Гео Шкурупій дебютував у літературно-мистецькому альманаху «Гроно» прозовим твором «Ми». Захоплений авангардним мистецтвом, письменник виступає з теоретичними статтями про футуризм, бере участь у літературних дискусіях. Перші збірки його поезії «Психотези», «Вітрина третя» та «Барабан», «Вітрина друга», написані в стилістиці футуристичної поетики. У них переважає суспільно-політична тематика, що в добу революційної романтики позитивно сприймається читачами. Проте захоплення футуризмом минуло у Шкурупія досить швидко. Вже тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він висловлюється за об'єднання своєї організації з Гартом, підтримує групи Ялового та Слісаренка, які відійшли від угрупування Семенка. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року виходить його збірка «Жарений слів», яка засвідчила, що футуристична бравада дедалі більше обертається неоромантизмом з його дивною сумішшю лірики, сарказму та відблиском трагічного. Того ж року Шкурупій дебютує у якості прозаїка. Його книгу гостросюжетних оповідань «Переможець дракона» Білецький назвав цікавим явищем в нашій белетристиці. Збірник розмаїтий, талановитий, хоча надміру залітературний. Інші збірки оповідань «Пригоди машиніста Хорна», «Монгольські оповідання», збірки віршів «Море» для друзів-поетів, сучасників вічності, поема «Зима» тисяча дев'ятсот тридцятого року, романи «Двері в день», «Жанна батальйонерка», «Міс Андріїна». Розрив Шкурупія з футуризмом виявився нетривалим. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він повертається до авангардного футуризму, ще запеклішим футуристом, аніж колись був. тисяча дев'ятсот тридцятого року Шкурупій очолює київську філію «Нової генерації» та стає редактором її друкованого органу «Авангарду альманаху пролетарських митців ен ге». На сторінках цього журналу вперше було надруковано кіносценарій Довженка «Земля», репортаж Влиська «Поїзди їдуть на Берлін», вірші Маловічка, Мельника, Палійчука, статті Малевича, Умакова та інших. У творах Шкурупія виразно видно прихильність до генеральної лінії партії, але це твори не так лівого письменника, як патріота України, у душі якого живе гордість і біль за свою вітчизну, якийсь непереможний дух модернізації, прагнення наблизити українську літературу до західноєвропейського і американського рівня. Саме цього йому й не подарували.
третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року його заарештовано за звинуваченням у приналежності до Київської терористичної організації ОУН. По справі Шкурупія було проведено два судових засідання військового трибуналу, на яких він категорично заперечував висунуті звинувачення. Також подав судові письмову заяву скаргу на неправомірні методи слідства. Після першого суду справу було повернуто на додаткове розслідування. На другому судовому засіданні військового трибуналу Шкурупій знову доводить свою невинність і конкретними аргументами намагається спростувати звинувачення. Проте радянський найсправедливіший у світі суд виніс вирок – десять років ув'язнення у виправно-трудових таборах з подальшим трирічним ураженням у політичних правах і конфіскація майна. Дружину Варвару Базил із сином Георгієм як родину ворога народу виселили з Києва. Гео Шкурупій відбував покарання в Соловецькій тюрмі. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року особлива трійка його справу переглянула і винесла новий вирок – розстріл. Вирок було виконано восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, що засвідчено відповідним актом.
Далі їжа, далі США, далі ананаси. Ось такі три слова основні і ключові я вам сказала. І зараз їх розшифрую. Сьогодні національний день перевернутого пирога з ананасами в США. Перевернутий пиріг. Що це означає, як ти думаєш?
Е, пиріг навпаки. Ну, навпаки, е, коли начинка знизу, тісто зверху.
Так, але він так закладається. Але потім все ж таки ти його їсиш ананасами згори. Ну, така якась логіка, я не знаю.
Серйозно? Ну, не знаю.
Саме цього пирога, тому що перевернутий пиріг з ананасами, він все ж таки, я е, шукала підбірку, це ананаси, які згори. Вони, напевно, е, чому перевернутий? Тому що коли для того, щоб ананаси опинилися вгорі, типу пирога, спочатку закладається на дно форми ананаси, потім поливається тістом, а потім цей пиріг перевертається. Тому це переверта, е, перевернутий пиріг з ананасами, розумієш?
Угу.
Ти їв колись пироги з ананасами?
Так.
І як?
Так, е, я не пошановувач ананасів взагалі. Тому це смачно, але я не скажу, що це прям найкращий смаколик мого життя. Е, Взагалі десерти з ананасами – це для мене такий собі смаколик, але все ж таки це факт, це смачно, це для поціновувачів ананасів, це, я думаю, дуже крутий десерт. І кожен знайде щось своє в ньому, навіть якщо це не просто пиріг, а ще й пиріг, який ви додаєте потім вже в пост-крем якийсь, в поєднанні, це неймовірно смачно, тому що ананас дає не тільки солод, він дає ще малесеньку кислинку, і поєднанні з тістом це дуже смачно.
Що би ти хотів на сьогоднішній сніданок?
Це так питання задала зранку.
Я не знаю, що я хочу на сніданок. Я хочу, щоб нас підготував світанок на тридцять третьому каналі і дійсно приготував щось таке неймовірне, що я подивився, записав рецепт і відтворив на своїй кухні. Тому це дійсно реально, це можливо. Тому працюємо в цьому напрямку. Давайте записувати, давайте відтворювати, давайте насолоджуватися цими прекрасними стравами.
Рецепт смачного та дуже простого пухкого омлету до вашої уваги. Тож в миску вибиваємо три курячих яйця, додаємо щіпочку солі, далі яйця збиваємо міксером до утворення пишної маси, нагріваємо пательню та наливаємо на неї олію, потім виливаємо збиту яєчну масу на сковорідку, накриваємо кришкою та готуємо приблизно три хвилини. Пізніше обережно складаємо омлет навпіл, накриваємо сковорідку кришкою та готуємо ще дві хвилини. Перед подачею можна посипати зверху натертим сиром. Ось і все, смачного!
Ну от бачите, як історично склалося, дійсно смачні, неймовірні і швидкі рецепти наших сніданків, що не може не тішити кожного українця і кожної людини, яка працює, дійсно треба якось лаконічно підходити до етапу ранкової трапези. Так само з нашими гороскопами, тому що дійсно швидко і ці передбачення дійсно в точечку. Я не знаю, скільки я вже переслухав тих гороскопів, але мене це тішить, мене це радує. Я знаю, що я відвожу кілька миттєвостей і дійсно дізнаюся, що мене чекає цим днем, чого бажаю і вам. Тому дивимося астрономічні прогнози.
Овен. Зірки закликають овна кинутися вперед і вийти із зони комфорту. Може здаватися, що у вас і так все в порядку, але, як відомо, коли ви залишаєтеся на місці, ви насправді відкочуєтеся назад. Телець. Тельцю слід бути подвійно обережним, можливі будь-які накладки і прикрі непорозуміння у всіх сферах його життя. Особливу ж обережність слід проявляти з грошима. Близнюки. Будь-яка справа в руках близнюків буде вдаватися. Ваш бойовий настрій допоможе досягти небувалих вершин в цю добу. Рак. Зірки гороскопу надають раку шанс отримати прибуток навіть там, де він не очікував. Особливий успіх чекає представників знака зі сфери бізнесу. Лев. Гарячий день для того, щоб будувати стратегічні плани на майбутнє. Ваші думки будуть вибудовуватися в стрункий ряд і скласти список справ буде легко. Діва. Зірки наділяють діву потужною фантазією, завдяки чому креативні ідеї, проекти і плани здатні сипатися з неї один за іншим. Не відмітайте навіть найсміливіші І незвичайні з них. Терези. Терези зіткнуться з людиною, чиє нестандартне мислення не знає кордонів. Зірки гороскопу радять Терезам відкрити свій розум для сміливих ідей. Скорпіон. Для Скорпіона настає новий етап. Не варто цього боятися. Навпаки, день подарує йому нові можливості і перспективи. Обставини в цілому складаються вдало для Скорпіона, і після перехідного періоду ви досягнете небувалих висот. Стрілець. Зірки зроблять стрільців імпульсивними, проте пам'ятайте, що приймати поспішні рішення вам ні в якому разі не можна. Обов'язково проаналізуйте ситуацію в повному обсязі. Козиріг. Недоброзичливцям Козирога можна тільки поспівчувати. Будь-які спроби поставити йому палиці в колеса здатні обернутися тим, що Козиріг перетворить палицю в дубину відплати, спритно використавши її проти своїх ворогів. Водолій. Зірки гороскопу радять водолію в будь-яких справах не слідувати за кимось, а йти своїм власним курсом. Риби. У будь-яких справах рибам буде важко відрізнити важливе від неважливого. Вони можуть надавати підвищене значення другорядних питань і разом з тим геть забувати про свої основні обов'язки. Ранок четверга був прекрасний. Ми сподіваємося, що таким стане і ваш день, і ваш вечір, і взагалі він буде спокійним, легким, позитивним. І головне, нехай дощі взагалі не роблять вам в житті погоди, як то кажуть, адже Україну дощить цим тижнем. Дуже хочеться, щоб нарешті вийшло повноцінне сонечко і загріло нам душу, нашу планету і взагалі нас усіх.
А це станеться зовсім скоро, тому я думаю, ми з вами зустрінемося завтра зранку, а там погода ще буде краще, тому що це факт. Ми зустрінемося з вами на цьому самому місці завтра о сьомій годині ранку. Там буде світанок на тридцять третьому каналі за традицією, а традиції ми любимо.